Кубок Прикарпаття з бойового самбо відбувся у Коломиї. Локація – спортивний комплекс «Локомотив». Змагалися представники клубів з різних громад області. Хто здобув кубок, розкажемо в сюжеті. Справжній братерський спаринг влаштували на рингу 19-річний Роман і 20-річний Назар Мочернюки з Коломиї. Символічно обоє тренуються у місцевій школі єдиноборств братів Грицьківих.
Знаєте, проти брата дуже тяжко в плані моралі битися. Ми з ним так цілий час ходили на спорт, ми знали, що таке спарінг, але коли настав час турніру, у нас, виходить, була одна вагова категорія, я на пару кілограм худіший, але противників по моїй вазі не знайшлося. І знаєте, перший раз виступали, психологічно тяжко, але ми домовились так, що ми будемо старатися, не філонити, і з нас двох переможців не буде. Тобто нема такого другого або першого місця. Ми є для обох чемпіони.
Своїх спортсменів на турнірі представили також коломийські клуби «Самурай» і «Тирлич». Змагалися і учасники зі спортивного клубу «Титан» Снятинської громади.
Відбувся один спаринг, в якому я переміг задушливим прийомом. І ще, виходить, має бути наступний, вже фінал за перше, друге місце. Ну, це можливість проявити себе, отримати медаль, проявити свою команду в цьому виді спорту.
Ідея організації Кубку Прикарпаття належить Івано-Франківській обласній федерації з бойового самбо. Проводять такі змагання вперше у 6 вікових та 11 вагових категоріях під наглядом суддів міжнародної та національної категорій, розповідає виконавча директорка обласної федерації Тетяна Глушкова.
Сьогодні, власне, один з розділів – це профул. Можете побачити, що тут трішечки інша техніка, тут буде задіяна і ударна, і боротьба, і такі правила вже чуть-чуть серйозніші, ніж на інших типах чемпіонатів. Власне, всі спортсмени проходили попередню підготовку. Це був такий довгий тривалий процес, тому що ми знали, що це буде перший захід, і хотіли, щоб він був такий наповнений, хороший і, в принципі, з дружньою атмосферою, тому що хлопці переважно з одних клубів, вони між собою знайомі, вони дружать, і це така більше як дружні спаринги відбуваються, ніж такий повноцінний серйозний чемпіонат. А це вперше ми пробуємо, ми намагаємося, дивимося, як відбувається організація, хлопці знайомляться з самим видом спорту, такий як бойове самбо, тому що в області це відносно новий вид спорту. І ось будемо пробувати це пропагувати, популяризувати далі.
І до результатів володарем Кубка Прикарпаття стала команда спортивного клубу «Титан» Снятинської громади. Друге загальнокомандне місце здобула школа єдиноборств братів Грицьківих. Бронзу посів спортивний клуб «Тирлич».